Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову будемо використовувати тісто філо. Почнемо з приготування начинки. У мене є кусочок такої риби свіжої, це лосось. Я візьму зараз, відділю з його філе. Цієї кількості риби буде достатньо для двох великих рулетів. Зараз я просто відділяю філе, буду різати його шматочками і потім вже будемо далі брати тісто. Тісто це рекомендують накривати вологим полотенцем, щоб листки не підсихали. Але я готую всі начинки, а потім вже беру це тісто, і за той час, поки я його скручую, воно не встигає засихати. Ось я на такі шматочки ріжу свіжу рибу. Ось так, десь сантиметр на сантиметр такі, і не малесенькі, і невеликі шматочки будуть. Це буде перша начинка, можна сюди додавати ще шпінат. Риба дуже гарно поєднується з шпінатом та крем-сиром. Я трошки беру замість солі соєвий соус та трошки лимона, десь чайна ложка. І це все гарно перемішаю. І сюди ж буду додавати 100 грам крем-сиру. Можна любого додавати, у мене звичайний без зелені. Шпінату я не приготувала, так що в мене буде просто риба та крем-сир. Я сюди додала, так його все перемішаю, і крем-сир дуже гарно поєднується із свіжою рибою. Тепер беремо 100 грам масла і додаємо 50 грам олії. І гарно це все змішуємо. Раз тісто філо, то це обов'язково масло. Тепер беремо саме тісто філо, його розвертаємо. Головне, якщо воно у вас з морозильної камери, дайте йому нормально розморозитись, тому що воно настільки ніжне, що ви зможете його порвати. На кожен рулетик я буду брати 2 листочка. Тобто я зразу 2 листочка відкладу і зараз будемо начиняти перший наш рулет з рибою та крем-сиром. Це я відкладаю, воно не встигне засохнути. А якщо ви знаєте, що ви будете трошки відволікатися, що йтиме час, то можете накрити його вологим полотенечком. Один листочок я розправляю і зараз буду його промазувати.
сумішю нашого вершкового масла та олії. Небагато, я його просто так рівномірно розмажу. Тепер, коли вже розмазали, легенько притрушуємо борошном, зовсім трошки, ось так. Дивіться, і наверх буду класти другий листочок. Тут треба так вгадати, тому що він дуже прилипає швидко. Ось так розправляємо. І буду знову намазувати вже другий листок нашим маслом. Гарно промащую. Після того, як промащу, буду викладати начинку. Начинку кладу в одну таку смужку, викладаю. Ну, ви знаєте, дуже багато її не стоїть викладати, тому що чим менше начинки, тим саме тісто буде повітряніше. Ось так я просто рулетиком скручую до кінця. Скручую і буду класти на деко на простелений пергамент. Ось такий длинненький рулетик вийшов. Я його перекладаю на деко. І знову беру два листочка. І так само буду змащувати спочатку маслом, потім притрушувати борошном і накладати другий листочок, знову змащую. І в мене буде рівно начинки рибної на два великих рулети. Так, все беру, так само кладу нашу начинку і зараз скручу, і це вже буде у нас два таких рулетики. Ось так його закручую і знову кладу на деко на пергамент. Слідуючу начинку буду пробувати, у мене є кисломолочний сир. Я його підсолюю і гарно перемішую. У мене він жирності 5%, то я його нічим не буду розбавляти. Якщо у вас цей сир не жирний, що він розсипається, можете трошки взяти пару ложок йогурта або ж сметани, щоб він був не дуже крихкий. Ось таку полосочку я кладу і буду скручувати в рулет.
Це вже у мене вже буде на деко 3 рулети із солоною начинкою. Ще у мене є трошки тушеної капусти. Я попробую ще із капустою зробити один рулетик. Так само такою смужечкою накладаю і будемо смакувати, з чим смачнішуть будуть наші рулетики. Хочу ще зробити солодкий, але ж це буде вже на друге деко, тому що тут у мене на деко 4 буде рулети з солоною начинкою. Ось так я кладу четвертий рулетик. Зараз вам покажу. Тепер перед випіканням я їх розрізаю на порційні шматочки, тому що якщо їх не розрізати зараз, потім вони будуть кришитися і вже не можна буде зробити гарні однакові шматочки. Ось так розрізаю і тепер буду їх змащувати жовтком. Ось, дорізала. Тепер беру жовток і зараз буду кожен кусочок промазувати. І потім хочу ще притрусити, у мене є така суміш насіння з кунжутом. Отак трошки їх притрушу. Можна взагалі не брати насіння, можна брати кунжут сам на ваш смак. І все, і в духовку 180 градусів 30 хвилин. І поки печеться, я зроблю ще солодкий рулетик із вишнею. Тільки я його хочу закрутити, зробити круглим. Для того, щоб не дуже розпливалися, щоб сок не підтікав, то я змішала 2 столових ложки цукру і 2 столових ложки крохмалу. І такою сумішю притрушую наші вишні. Ось так. І скручую. Вишні у мене заморожені, свіжоморожені, і я їх на ситечку розморажувала, вони трошки відсіжені. Ось так я буду таким равликом скручувати один рулетик і покладу формочку, на низу у мене пергамент. Ось так. Тепер зроблю ще другий такий самий і зроблю продовження цього равлика. Все так, багато вишеньок поклала і далі скручую другий рулетик. Трошки переборщила з начинкою, ловлю, випадає. От так от скручую і тепер буду робити продовження.
Там, де закінчився, буду наш равлик докручувати. Ось так. І далі по кругу завертатиму. І так само його буду змащувати жовтком. Не буду вже притрушувати його насіннячком, просто змащу жовтком і теж так само запечу 180 градусів 30 хвилин. Все, ставлю. Ось, дивіться, яка краса. Наші солоні рулетики вже є. З усіма начинками будемо смакувати. Всі начинки дуже гарно смакують. І риба, і капуста, і солоний сир. А це солодкий наш. Я зараз відріжу шматочок. Я взагалі в захваті від цього тіста. Обов'язково купіть і спробуйте. Як вам подобається дивитись мої відео і готувати разом зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!